Що там дає чуть щось не вийде, ми закапаємо. А? Це должно вищелкнутися, воно сховається, там не видно.
Це теж по- повід, по- повідлущується.
Ну так воно вже від, ну, то воно ж під цим сховається, там підкапається чуть-чуть, якщо
Ні, просто в плані, коли буду рівняти, то типа мо- може ще більше відлучити.
пох, то підкапнемо. Ми лучше його підкапнемо туди. Ну за те, щоб його лишити цілим нефарбованим.
Угу. Добре. Угу.
Коротше, яка ситуація? Привіз ж мені військовий цей автомобіль, попросив його продати. Я його два-три дня покрутив, ніхто його таким не хоче брати. Взяв гріх на себе, будемо зараз його викатувати, вставляти в нього заднє скло і будемо його е, так продавати. Фарбувати не будемо, хочу його підкатати, бо там хтось йому вдав в бампера, десь він там здавав, чи що, я не знаю, що там ним сталося. Хочемо його підкатати і заднє скло вклеїти, і вже тоді будемо його продавати, як є. Ну, звичайно, думаємо, щоб потім продати, ви ж його не хочете купити його так, як він є. Е, а ви чого всі повсідалися туди? Я не знаю, як ми маємо туди влізти. Як ми маємо влізти? Дивися, дивися, як, ви, як ми маємо влізти. Тут же ж, це ж машина продумана. Чекай, бля, де це воно?
Куда? Вона через дорогу он да.
Десь тут є така хера. О! Давай, Андрюша.
Та на якому Фрунзе? Тут ось через дорогу від тебе.
Бля, як це цю херню? А, тут, тут все намальовано, інтуїтивно все зрозуміло.
Тільки що просто треба її поміряти.
Давай, залазь. Боже, скільки там місця. Дімон, давай сунься вперед.
Да, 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 чуть далі.
Да, місце там вам хорошо, зручно. Але дві, але диви, яка класна, яка класна машинка, а? Давай, Андрюша, я сяду коло тебе. Чекай, бляха-муха. Як, яка ж вона зручна. Так, закриваємо. Диви. Чорна стеля з сіточкою.
З Алькантарою.
З алькантарою. А ти подиви, яка тут тут ділочка така вся прикольна. Слухай, і дивися, ми сидимо тут чотирьох і так зручно. Ну, Андрухи, звісно, треба було ногті обрізати на ногах, то було б більше місця. Єбать. Як тут зручненько.
А, двері ж треба було відкрити.
Блядь, це ж двері треба. Реклама, за яку не платили. Бачите, яка ажурна. На цю заправку можна їздити на фотосесії. Диви, яка автентична стіна. Як тут гарно. Ніби як попали в минуле століття. Що там, включають чи ні? Бачиш, яка там антенна? Блін, така, така автентична, прикольна машина. Андрюша, відійди з дороги, чого ти там стоїш? Зразу відчувається порода, британська порода автомобіля. Якщо хочеш мати такий автомобіль, Данила Нечая сто сімдесят три А. А ти бачив, пижика привезли? Дивися, м'ятину викатали всю. Єдине місце треба отут підкапати і отут підкапати. Це витирається, це нормально.
Де?
А тут ще.
І ще тут. Ну це просто тому, що була деформація, воно тут на углах чуть полізло. Ми під... замовимо фарбу, підкапаємо і все буде чітко. Все, все одно ж краще, ніж його фарбувати, правильно? Скло вже замовлене. Замовлене скло. В понеділок хлопці мають його нам приліпити, і що ми його тоді миємо. Миємо, і я думаю, напевно, на цей треба ковпаки буде купити гарні поставити. Поставимо гарні ковпаки, а може навіть і поміняємо колеса і будемо продавати. Так, на пижик приклеїли скло, поїхали його заберемо і будемо доробляти далі. Будемо думати, що з ним далі робити. Там ще по підфарбуванню подумати і по хімчистці, по уборці. Погнали. Там з нашим пижиком вже стоїть, сохне. Його ще вчора казали забрати, але в нас не було часу. Америка, Америка. Ще треба дворника вставити. Ну, це ми вже вставимо, пограємося. Вже можна сьогодні здерти плівочку. Ладно, це ми потім пограємося. Це так має бути.